Привіт! З вами Фліміф, і я зробив такий челендж. Суть така: якщо моя команда програє хоч один раунд, тоді я продаю свій скін. Думаю, все зрозуміло, а ми переходимо до челенджа. Тут ще грає роль, з ким я буду грати. Давайте за спецназа. А як тебе мене через стіну, альо? Що за чарівник? Тут взагалі не треба жаліти грошей, тому що ми граємо на голду. Так, перестрибуємо через вогонь і чекаємо противника. О, чувак, привіт, привіт. І лежи. Так, 2, 1. Шукаємо чувака, надіюсь, я його знайду. Опа. А що ти там робиш? Іди до своєї команди. Або полежи теж. О, 10 із 10. Пацан постарався явно 100%. Шукаємо чувака, перший, другий. І ще один чувак, чи не буде його. Так, сидимо, чекаємо таймінг. Опа, чувак спалився з калашом. Ще один чувак там. Надіюсь, його заберуть за мене. О, мені зірку дали. О, здоров, здоров, чувак, здоров. Так, мою команду киляють, треба в спину заходити. Що тут робиш? Ай, тільки не це, бляха, муха. Він один. І вгадайте, що сталося. Давай, я чую, як він йде. Куди ти перезаряджаєшся? Все, я... На цей раз я знаю, що ти тут сидиш, напевно, ти тут, скотина. Опа, опа, що, попався? Опа.
Мультики началися, бігом додому. Що, бабо? Мультики началися. Зараз.
Давай, Тіме, стріляй, стріляй в нього.
Привет, пупсик.
Немає магазину. Під ноги, хаєшка. Чувачок, ти куди так топаєш сильно? Я тебе чую. Один попався, і ще один напівлисий тут забігає до нас. Тімейт, рятуй мене. Я поняв тебе, тебе вже там кинули. Раз, два, і все, допригався, чувак. Ура! <laughs> Ура! Чому ти не продав дробовик? Там, коротше, бонус був, що в мене можна відкрити 5 боксів і все. Сам з дробовика. Але це тільки один раз. Так що все. Далі дробовики будуть йти. Тут в мене якісь взагалі, я не знаю, що в мене тут випало. Таке якесь камонки. Що там.
Карта Сакура. Скажи, що в мене буде 8 раундів в мою сторону. Коротше, ти поняла. Карта, з ким я говорю. Так, вроді когось чую, вроді зверху там. Чи де він? Та, він тут, він тут. Все, тут. Ні, то наш чувачок.
Повернувся в минуле, щоб урятувати батьків.
А тут ще один чувак.
Та замість цього
Ну тут два чувака.
порушив закони Всесвіту.
Короче, ти. Поки я другого завалю. Або, коротше, давай. Раз, два, все. Окей. Ти не хочеш плентити бомбу. Заплентом бомбу, а я деф'юз. Дякую тобі, що ти дозволив мені отримати опит. Це мені додає.
Все. Так, я, коротше, пішов. Все. Дякую, до побачення, гарних днів жити.
А мне пофиг.
Йо-моє, а як ця людина впала? Ми беремо, коротше, інтерв'ю у цієї людини, яка зараз прийде до нас. Добрий день, як ви впали? Він теж впав, добре. Коротше, дивіться, безпечна тактика. Обходите і все, в голову стріляєте, і він вже не може вам нічого зробити. І можна відпочивати.
А мне пофиг.
Інтересно, там хтось буде чи не буде нікого. Опа, тут АФКшник. Є ще хто? Хе. Хто там? Зайчик? Куди ти пішов? Не треба тікати, бо там ще один є. А він хто, якщо інший зайчик, але він вже пішов спати. А другий хованки грає. А тут хтось буде чи не буде? А ні, я не хочу лежати. До побачення. Всім гарного дня. А тут хто в нас є? А тут у нас АПВ. Ні, АВМ. АПВ то щось інше. А, коротше. АПВ я знаю, що, але я потім скажу, коли я не знаю, що буду робити. Зараз я дивлюсь на другий поверх, щоб нічого не робити. У нас тут ще одні художники, тепер тут, ну, чуть-чуть, чуть-чуть менше, ну, наскільки там, на 10 разів менше, але я поставлю 100 із 10, тому що мені сподобалось. Що ти там, хочеш когось підловити чи що? Не вийде нашого підловити, бо я тебе підловив і ти вже спиш. Коротше, спи поки що, дивись на іншого. А, тут уже теж сплять двоє. А наш що пішов, наш пішов нічого не робити. Так як я 10 хвилин назад. Тепер замість. Ура! <laughs> Ура!
Я скажу.
Перемога буде!
Але своїм голосом пізніше. А, нові мемчики. Бананчики. 3 із 5. Може, із 6, я не знаю, як получиться, я не знаю. А чого я ти не знаєш? Коротше, буде 5 із 5. Плюс.
Что что-то там сделать, довести. Раз объехал, два объехал, раз, два. При этом еще нужно дыхание подключать, чтобы справились.
Коротше, там чувак з дробовиком, угадайте, хто лежить.
Что что-то там сделать, довести. Раз объехал, два объехал, раз, два. При этом еще нужно дыхание подключать, чтобы справились.
Це була твоя хатинка. Ой, вибач, що я тут потурбував. Коротше, іди відпочивай. Ну, ти і так відпочиваєш. Це, напевно, твої гості. Але гість щось впав. Напевно, льод, але льоду сьогодні нема. 20 градусів тепла. Хоч в мене менше. Не можна в школу йти, там поко пікає. Зараз зірветься. Коротше, охранник школи за 200 гривень в місяць зробив свою роботу професіонально і дуже якісно. Замовляйте, у школу прийду.
Один, два.
Стояти, поліція, ні, ні, тебе не поїли. Стояти, поліція, чого ти пускав? А, ти кролик, точно ти кролик, ти третій кролик, чи який ти? Ти син кролика кроликів. Стояти, лежати. Коротше, ти, напевно, будеш. Ти, напевно, будеш працювати в шахті, будеш добувати мені золото, щоб я міг купити собі ножик. Ну давай, ну покажи свій піксель, ну покажи свою голову. Опа, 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 опа. Коротше, якщо на вашому аккаунті 20 секунд анграно, то можете юзати таку тактику. Раз, і чувачок наш спить. Я називаю таку тактику, не Добре, я не буду казати, я не знаю, буду назвати криса або нежданчик, або. Коротше.
Цей прийом роблять хитрі прошарені чувачки, які. Але він уже перший раз мене вбив, а другий вже раз знов пішов до мене і думаю, що я якийсь не турист. Майже всі вийшли, і в мене виходить союзники. Мого тімейти, як завжди, заставляють полежати на асфальті. Я, коротше, соло буду грати проти скали. Ви бачите там на аватарці, я не можу вам показати, тому що я не можу, я говорю. І це все, більше нічого. Мені самому трохи страшно було грати, тому що я граю на голду. Але якби я набрався сміливості, то би я не був. Але, коротше, я йому написав: обережніше, Колі, будь ласка, обережніше, ну будь ласка. А він, знаєте, що зробив? Знаєте, що він зробив? Просто одну секунду почекайте. І все. Ех, Коля, Коля, що то Коля там був? Ну, Коля, <laughs> ну. Давай підіймайся сюди, сюди. О, дякую. Ну. Коротше, я не буду дякувати тобі, тому що я сильний. Включати вам черепаху чи не треба? Надіюсь, мене напарники будуть дуже нормальні, прям дуже, щоб вони не сливали. Я, коротше, до тебе звертаюсь до великих сил, щоб в мене була велика тіма, щоб в мене була дуже гарна тіма. Ну, хоча б, ну, сварилися, але грали. 8-0. Сюди, <gasps> ти що робиш? Коротше, заходимо сюди як королі, ховаємося за бочки і знову атакуємо їх, щоб вони аж боялись нас. За контртерористів, давайте, ми зможемо виграти їх в суху 8-0. Давай, падай. Ми зараз всіх перекантуємо. Ну, перекантуємо теж, дай будуть у нас в команді. Вони будуть в шахті, так як я казав, будуть золото добувати і ножики нам золоті робити. Так що давайте, пацани, зробимо 8-0, вони будуть наші просто. Коротше, в нашій хаті хтось з'явився, мурашки чи якісь комахи, чи миші. Коротше, дивіться, кидаємо туди от цей хімію, і все, і він все. І зникає ця. Коротше, миші і всяке це. А, тут ще один є. Ну, цей вийшов, цей не витримав той отрути, так що ми виграли. А, ну ні, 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 то не ці, то не люди, то ж ці тваринки, коротше. Комашки.
То я про інших, коротше. Заходимо по-любому, нам треба хитрувати тут, щоб не отримати урону і виграти вже їх, щоб вони стали наші, і дробовики мені не треба було продавати ніяких взагалі. Зразу сюди заходимо, впевнено, як Сігма, і він може полежати. Ну, тут 100% ми будемо стояти, а він віддихати. Зараз я включу кота. А від цього моменту залежить все наше майбутнє. Як я, як командир, зараз все зроблю в ідеал. Сюда! Ура! Ми виграли нарешті, перемога буде наша. У мене відео пропало там, де я продавав дробовика, так що я купив якогось рандомного чувака такий скін.